Індикатори панелі приладів. Для чого вони призначені та що позначає кожна лампочка?
Disco, you say party, disco, disco. Party, party. I
Давайте розбиратись. Індикатори панелі приладів призначені для інформування та попередження водія. Наприклад, колись водій дізнавався про перегрів двигуна тоді, коли з-під капоту пішов пар. А сучасні авто мають безліч датчиків, які слідкують за роботою двигуна, і в разі того ж таки перегріву на панелі приладів з'явиться індикатор перегріву, який повідомить водія про цю проблему. Скільки ж існує індикаторів? Одні джерела говорять про сто сорок, інші ж, наприклад, як це, аж про триста вісім. Але відразу скажу, не варто боятись, бо насправді їх значно менше. Навіть у дорогих сучасних автомобілях таких індикаторів може бути близько сорока, а в бюджетних авто ще менше. Як бачимо на цьому зразку, їх всього десять. Отже, дорогі сучасні авто мають більше електроніки, датчиків та індикаторів, а дешевші або старіші авто менше. Іноді новіші авто мають один або декілька дисплеїв, на які також виводиться та чи інша інформація. Коли заводимо автомобіль, бортовий комп'ютер робить діагностику всіх систем, зокрема і електроніки. Тоді загоряться всі індикатори. Через декілька секунд діагностика закінчиться і індикатори погаснуть, залишаться лише ті, які про щось сигналізують. В даному випадку це відчинені двері, несправність двигуна, увімкнене стоянкове гальмо, непристібнутий пасок безпеки і відключена подушка безпеки для пасажира. Після заведення авто індикатор несправність двигуна має погаснути. Якщо не погасне, у вас неприємності. А зараз повернемось до наших значків і поговоримо про їх різноманітність. Спочатку поговоримо про кольори. Як правило, зелена або синя лампочка має інформаційний характер, помаранчева – попереджувальний, а червона говорить про наявність серйозної проблеми, тобто аварійна. Наприклад, якщо червоний індикатор падіння тиску масла або перегріву двигуна загорівся, автомобіль слід негайно зупинити. Білий колір мають значки, що зображені на кнопках і рукоятках органів керування певними опціями автомобіля. Наприклад, звуковий сигнал, регулювання сидіння, склоочисники та інші опції. Водночас існують лампочки, які єдині для всіх автомобілів, а деякі автовиробники роблять на свій лад. Тому нерідко дуже схожі індикатори вказують на різний тип проблеми. Ба більше, та сама несправність може позначатися в американських, європейських, корейських, японських і китайських машинах по-різному, це також варто враховувати. Ось чому на даній схемі аж триста вісім значків, тому що несправність трансмісії в даному випадку позначається аж вісім значків має, несправність двигуна шість значків, низький тиск в шинах чотири значки і так далі. Вони всі схожі, але в різних машинах можуть позначатися по-різному.
А тепер познайомимось з кожним індикатором окремо. Перший і другий вказує на те, що задіяне стоянкове гальмо. У поодиноких випадках несправність ручного гальма. Третій, четвертий значок. Червоне світло попереджає, що двигун перегрівся і потрібно негайно зупинитись. Синій значок говорить, що двигун ще не досяг оптимальної робочої температури, тобто не прогрівся. І в такому випадку слід почекати з різким водінням, тобто не натискати різко на педаль газу. Якщо чергується синє та червоне світло, значить несправність системи охолодження. П'ятий значок. Низький тиск оливи. Слід негайно зупинити автомобіль. шість. Низький рівень оливи. Потрібно долити оливу. сім. Несправний датчик тиску оливи. вісім. Рівень масла на мінімальному рівні. Потрібно долити масло. дев'ять. Проблема з рівнем заряду акумулятора. десять. Те саме, тільки для гібридних автомобілів. одинадцять дванадцять. Зазвичай горить в парі з іншим датчиком, наприклад, низького тиску оливи. Також може вказувати на невідому проблему, через яку необхідно відвідати сервіс. Ще один варіант може бути – це попередження щодо відключення системи стабілізації. тринадцять. Проблема з подушками безпеки. чотирнадцять. Аналогічно проблема з подушками безпеки. На деяких автомобілях також може відсвічуватись надпис Airbag. п'ятнадцять. Інформує, що бічна подушка безпеки на сидінні переднього пасажира неактивна. Індикатор з'являється тільки тоді, коли пасажир дуже легкий або на кріслі лежить, наприклад, важка сумка. Якщо він відсвічується, коли сидіння порожнє, це несправність. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Залежно від автовиробника та типу значка лампочки, світлові індикатори, що відображають ключ або замок, можуть попереджати про різні несправності з допуском. Наприклад, проблеми із системою запуску двигуна, іммобілайзером і так далі. дев'ятнадцять двадцять. Індикатор помилки характерний в основному для авто з автоматичною коробкою передач. Попереджає про проблему з двигуном, трансмісією, диференціалом та інше. двадцять один. Попереджає про проблему з автоматичною коробкою передач. Такий самий значок, як дев'ятнадцятий, тільки жовтого кольору. Тобто, якщо загорівся дев'ятнадцятий, негайно потрібно припинити рух. Якщо загорівся значок номер двадцять один, до сервісу доїхати ще можна. Значок двадцять два. Попереджає про проблему з трансмісією, перегрівання трансмісійної оливи або зчеплення. двадцять три. Попереджає про підвищену температуру оливи в автоматичній коробці передач. Автомобіль слід негайно зупинити, щоб дати рідині охолонути. двадцять чотири. Попереджає про проблему із системою кермового управління. двадцять п'ять. Повідомлення про те, що включене стоянкове гальмо.
двадцять шість. Попереджає про необхідність сервісного втручання в електричне гальмо стоянки. двадцять сім. Попереджає про низький рівень гальмівної рідини. двадцять вісім, двадцять дев'ять та тридцять попереджає, що припинила працювати система А Б С. Гальма продовжить функціонувати, але як на автомобілях без антиблокувальної системи. тридцять один. Попередження про знос гальмівних колодок. тридцять два. Попереджає про проблему із гальмівною системою. тридцять три. Попереджає про проблему з електричним гальмом стоянки. тридцять чотири. Звертає увагу, що необхідно натиснути на педаль гальма для дозволу перемикання автоматичної коробки передач з режиму паркування у режим драйв. тридцять п'ять. Низький тиск в шинах. тридцять шість. Зазвичай означає, що необхідно скинути систему контролю тиску в шинах. Про всяк випадок варто ознайомитись з інструкцією. тридцять сім, тридцять вісім та тридцять дев'ять. Лампочка «Перевірте двигун» або несправність двигуна, більш відома як Check Engine. Попереджає, що з двигуном щось не так. Обов'язково слід відвідати сервіс. сорок. Універсальна лампочка, що попереджає, що щось не так з двигуном, трансмісією, електронікою та іншими системами. сорок один. Попереджає, що лямбда-зонд вийшов із ладу або забруднений. сорок два. Попереджає, що кришка бака не закручена або не закрита. сорок три. Додаткова лампочка для привертання уваги водія зазвичай йде в парі з індикатором, котрий свідчить про серйозну несправність. сорок чотири. Звертає увагу, що водій повинен ознайомитись з інструкцією з експлуатації автомобіля, щоб розшифрувати повідомлення або попередження, яке показано в текстовій формі. сорок п'ять. Попереджає проблему про проблему з каталізатором, перегрів, поломка. У деяких автомобілях ця помилка супроводжується автоматичним зниженням потужності двигуна, а також загоряється чек, тобто лампочка тридцять сім, тридцять вісім або тридцять дев'ять. сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять і п'ятдесят. Попереджає про низький рівень охолоджувальної рідини, антифризу. Негайно потрібно долити. п'ятдесят один. Свідчить про проблеми із системою електронного керування дросельною заслінкою. п'ятдесят два. Попереджає про проблему із системою контролю сліпих зон. п'ятдесят три п'ятдесят чотири. У переважній більшості нагадує щодо необхідності проведення планового технічного обслуговування, але в деяких випадках попереджають про серйозні поломки. п'ятдесят п'ять. Попереджає про необхідність заміни повітряного фільтра. п'ятдесят шість. Інформує про спрацювання антиблокувальної системи або traction контролю. Також може бути напис Active Track. п'ятдесят сім. Інформує про успішне відключення антипробуксовочної системи. У поодиноких випадках збій системи. п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять. Інформує, що активовано систему допомоги при керуванні важкопрохідною місцевістю, тільки для позашляховиків. шістдесят, шістдесят один, шістдесят два та шістдесят три. Попереджає, що систему контролю стійкості відключено.
шістдесят чотири. Виявлено проблему із системою екстреного гальмування. шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім. Якщо один із таких індикаторів блимає, значить інформує водія про спрацювання системи стабілізації або контролю тяги. Якщо починає постійно світитись, попереджає про несправність у системі. шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят два та сімдесят три. Переважно такі лампочки вискакують на автомобілях, у яких замість класичного ключа використовується контактна або безконтактна карта, а запуск мотора відбувається натисканням спеціальної кнопки. сімдесят чотири. Найчастіше попереджає про небезпеку ожеледиці на дорозі через низьку температуру, також може світитися червоним. У деяких автомобілях інформує про активацію так званого снігового режиму. сімдесят п'ять. Після довгої поїздки водієві рекомендується відпочинок. сімдесят шість. Попереджає про надто швидке наближення до транспортного засобу, що йде попереду, наявність об'єкта на шляху, котрий не рухається, тільки для автомобілів з активним круїз-контролем. сімдесят сім. Тільки для автомобілів з опцією опускання кузова для полегшення входу-виходу. Повідомляє, що ця функція активна. сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят. Повідомляє про включення круїз-контролю. вісімдесят один. Повідомляє, що функція Auto Hold, тобто автоматичного утримання, активна. Навіть якщо водій прибере ногу з педалі гальм в момент стоянки, гальма все одно утримуватимуть машину. вісімдесят два. Інформує про те, що амортизатори переведені в спортрежим, адаптований для різкого водіння. вісімдесят три вісімдесят чотири. Тільки для авто з автоматичною коробкою передач. Повідомляє, що активовано режим буксирування причепа. вісімдесят п'ять. Повідомляє, що система допомоги під час паркування активована. вісімдесят шість. Попереджає про вихід із ладу системи допомоги під час паркування або про забруднення її датчиків. вісімдесят сім вісімдесят вісім. Попереджає про сходження зі смуги руху. вісімдесят дев'ять. Попереджає про несправність системи запобігання зіткненням. дев'яносто дев'яносто один. Показує стан системи стоп-старт, активовано або не активовано. дев'яносто два. Попереджає про несправність системи стоп-старт. дев'яносто три. Інформує, що треба керувати економічно. Лампочка зникає, як тільки починається більш різка їзда, не пов'язана з включенням економічного режиму. дев'яносто чотири. Інформує про включення економічного режиму. Також може бути літерний напис Eco Mode. дев'яносто п'ять дев'яносто шість. Повідомляє, що можна перейти на вищу передачу, щоб знизити витрату палива.
дев'яносто сім повідомляє про активацію спортивного режиму водіння. дев'яносто вісім інформує про включення понижувальної передачі або блокування міжосьового диференціалу. дев'яносто дев'ять сто повідомлення про блокування центрального диференціалу. сто один сто два повідомлення про блокування заднього диференціалу. сто три сто чотири попереджає про проблему у системі повного приводу. сто п'ять попереджає про низький рівень рідини у бачку омивача лобового скла. сто шість попереджає про низький рівень палива в баку. сто сім попереджає, що двері залишилися відчиненими під час руху. сто вісім попереджає, що водій чи передній пасажир не пристебнутий ременями безпеки. сто дев'ять. Аналог Check Engine для електромобілів. Може вказувати на цілий спектр проблем з електродвигуном, трансмісією, зарядкою тощо. сто десять. Тільки для гібридів, що підключаються до мережі. Попереджає, що акумулятор потрібно зарядити. сто одинадцять. Лише для електромобілів. Попереджає, що акумулятор незабаром повністю розрядиться. сто дванадцять. Тільки для електромобілів та гібридних автомобілів. Повідомляє, що через певну несправність знизилася потужність двигуна, потрібно відвідати сервіс. сто тринадцять сто чотирнадцять. Тільки для електромобілів та гібридів, що підключаються до мережі. Повідомляє, що акумулятор заряджається. сто п'ятнадцять. Лише для гібридних автомобілів. З'являється у суто електричному режимі їзди. сто шістнадцять сто сімнадцять. Лише для гібридних автомобілів. Повідомляє про те, що автомобіль готовий до руху. сто вісімнадцять. Лише у гібридів. Електричний режим керування. сто дев'ятнадцять сто двадцять. Тільки для гібридних та електромобілів. Повідомляє про проблему в системі звукового сповіщення пішоходів, наявність транспортного засобу на дорозі. сто двадцять один. Повідомляє про роботу свічок розжарювання в дизельних автомобілях. сто двадцять два сто двадцять три. Інформує про регенерацію або несправність сажового фільтра, також в дизельних автомобілях. сто двадцять чотири. Попереджає про необхідність доливання рідини, яка робить дизельні двигуни менш шкідливими для довкілля. сто двадцять п'ять. Попереджає про роботу з регенерацією сажового фільтра. сто двадцять шість, сто двадцять сім, сто двадцять вісім. Попереджає про наявність води в паливному фільтрі. сто двадцять дев'ять. Інформує про включення габаритних вогнів. сто тридцять та сто тридцять один. Попереджає про несправність зовнішнього освітлення, можливо, вийшла з ладу якась лампочка. сто тридцять два. Активовані показчики поворотів. сто тридцять три. Інформує про включення дальнього світла. сто тридцять чотири та сто тридцять п'ять. Повідомляє, що активовано систему автоматичного перемикання дальнього світла на ближнє при зустрічному русі. сто тридцять шість сто тридцять сім. Попереджає про проблему з автокоректором фар. сто тридцять вісім. Попереджає про проблему з активними фарами.
сто тридцять дев'ять. Інформує про включення денних ходових вогнів. сто сорок. Інформує, що горить задній протитуманний ліхтар. І сто сорок один інформує про включення передніх протитуманних фар. Якщо пояснення якогось значка вам виявилось незрозумілим, напишіть про це у коментарях, я детальніше поясню.